Взяли ребенка трех лет, мальчик, мальчик, мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт,
Человек.
Русский фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ви слухаєте програму «Русский фейк» на Українському радіо. Тут ми розбираємо фейки і маніпуляції російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і тренуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Федеральне архівне агентство Росії опублікувало збірник документів про історичну єдність росіян і українців. Він відкривається статтею президента Росії Путіна на цю тему, опубліковану у липні двадцять першого року, а одразу за нею йде його звернення щодо ситуації в Україні, виголошене напередодні повномасштабного російського вторгнення. У книзі представлено двісті сорок два документи, починаючи з одинадцятого і закінчуючи двадцятим століттям, які використовуються російською історичною пропагандою для виправдання нинішньої агресивної політики Кремля і нібито підтверджують твердження про те, що іноземна підривна діяльність перетворила Україну на антиросійську державу. Документи супроводжуються також інтерпретаційними коментарями Путіна, і от така послідовна підміна історичних фактів пропагандистськими інтерпретаціями спонукала нас розпочати у рамках передачі новий цикл випусків «Російські міфи про історію України». Сьогодні у випуску ми поговоримо про основу усіх російських байок, а разом із ними і претензії до нас. Розберемо давню легенду нібито про єдиний народ росіян і українців. За російською версією, з часів дев'ятого-одинадцятого століття, коли київські князі Рюриковичі створили державу, спершу народ був єдиним, а потім його штучно розділили. Стаття Путіна була важливим і символічним, але далеко не першим і не останнім прикладом пропагування російською владою старого імперського міфу про історичну єдність українців і росіян. Теза про єдиний народ слугує для виправдання російської агресивної війни і перетворилась на підґрунтя наступної пропагандистської тези про необхідність начебто захищати той самий єдиний народ від Америки, нацистів чи інших вигаданих загроз. Слабка ланка сучасної російської історії, яка і говорить про єдиний народ, полягає в тому, що починається ця історія російська чомусь у Києві, каже Кирило Галушко, кандидат історичних наук і координатор проекту «Лікбез. Історичний фронт».
Хронічна проблема російського викладу історії самої Росії – це те, що вона починається у місті Київ. Тобто були три брати – Кий, Щек, Хорив, сестра їх Либідь, і надалі триста років історія Росії відбувається чомусь навколо Києва і на території України. Тобто росіяни не можуть, і, зокрема Путін, зрозуміти, де закінчується Росія хронологічно. Це є відображенням їх певного комплексу меншовартості, який змушує їх претендувати на давньоруську спадщину. Меншовартість полягає в тому, що навіть за їхніми підручниками на самій території Росії якісь суттєві історичні події починаються лише у дванадцятому столітті, коли молодші Мономаховичі отримують у, під своє керівництво територію сучасної центральної Росії. Якщо прибрати звідти Україну, то історія Росії вона опиняється без ніг. От, і тому зазіхання на Київ – це для них є фундаментальною онтологічною проблемою.
Це були слова історика Кирила Галушка. У дев'ятому столітті саме із центром у Києві сформувалася середньовічна держава Русь. Упродовж наступних кількох століть Руссю у широкому значенні називалася уся територія, де визнавали владу київських князів. Чи можна говорити, що у ті далекі часи була єдність народів майбутньої України і Росії? Пояснюють українські письменники і громадські діячі брати Капранови на своєму ютуб-каналі імені Тараса Григоровича Шевченка.
Насправді держава, яку ми звемо Руссю, виникла навколо річок, які з півночі втікають у Чорне море – Дністра, Південного Буга та Дніпра. Згодом вона розповсюдила свій вплив на північні території – річки басейну Балтики, де жили балти і слов'яни, та на річку басейну Волги, де жили фіно-угри. Тому майбутні братні народи формувалися у різних комунікаційних просторах. Українці у Чорноморському, білоруси в Балтійському, а московити у Волго-Каспійському. І той факт, що певний час вони платили данину київському князю, не робить їх братами, а тим більше одним народом. І на підтвердження цього буквально одразу після формування держав вони почали воювати між собою. Перша війна між предком Московії та предком України почалася в тисяча сто шістдесят дев'ятому році, коли ростовсько-суздальське військо під керівництвом князя Андрія Боголюбського зруйнувало Київ. У тисяча двісті сороковому році на землі Русі прийшли монголи, і Залісся одразу стало їхнім союзником. Суздальці брали активну участь у загарбанні Русі та руйнуванні Києва. Вони воювали за Батия. І саме під владою монголів сформувалася Московська держава. В процесі довгих інтриг, воєн та зрад невеличка Москва підкорила і Володимир, і Суздаль, і Твер, і навіть Новгород. Отже, саме формування Московської держави почалося із воєн проти Києва.
Спочатку сам на сам, потім у складі монгольського війська. Оце так братні народи. Ну а тим часом Золота Орда почала занепадати, і з наших земель її витіснили литвини, утворивши Велике князівство Литовське і Руське, в якому, до речі, державною мовою була зовсім не литовська, а тодішня українська. Це до чого? А до того, що Україна була не колонією, а складовою частиною цієї держави. І саме з Великим князівством Литовським розпочала війну Москва одразу після проголошення себе Великим князівством.
У кінці п'ятнадцятого і шістнадцятого столітті Московія на чолі з царем Іваном Третім виходить з-під влади Золотої Орди, перестає платити їй данину, і тоді ж будується Московський Кремль, і двоголовий орел стає гербом Російської держави. Московська лінія князів, з якої походив сам Іван Третій, належала до молодшої гілки київських Рюриковичів. Тобто у династичному сенсі вона могла у якійсь незначній мірі претендувати на спадщину цього роду. Але старші гілки лишилися на півдні і заході князівств Рюриковичів, на території майбутніх України та Білорусі. Усі ці землі на той момент уже були звільнені від Орди литовськими князями з роду Гедиміновичів, який був спорідненим з історичними державцями Русі із Волині та Галичини. Проте московські князі стверджували, що це теж їхня вотчина, тобто історична сімейна спадщина. Отже, починається так зване повернення ісконно русських земель. Хоча до п'ятнадцятого століття нинішня Росія зовсім не мала цього слова у своїй назві і називалася Московське царство, Московія або Велике князівство Московське. Цікаво, що першими і найвпливовішими авторами міфу про триєдиний народ стали українці за походженням або українські діячі. Чи не вперше ця ідея виникла у київському синопсисі, який був написаний за двадцять років після Переяславської ради у тисяча шістсот сімдесят четвертому році. Саме в цій книзі сформульовано ідею про історичну тяглість від Київської Русі до Московського князівства і легітимізуються претензії Москви на володіння українськими землями по обидва боки Дніпра, звісно, із посиланням на єдину мову, єдину віру і єдину культуру. Автором цього твору, скоріш за все, був Іннокентій Гізель, український богослов, історик і ректор Києво-Могилянської колегії, а також архімандрит Києво-Печерської лаври, німець за походженням. Ці ідеї знайшли втілення під час царствування Петра Першого, кумира Путіна, який перейменував Московію на Росію і проголосив імперію. Ідеологія Петра полягала саме у поверненні ісконно русських земель, навіть тих, які ніколи не входили до складу володінь Рюриковичів, це, зокрема, регіон Балтії і Причорномор'я. За часів його наступниці Катерини Другої було вигадано ще більше міфів про велич Москви. Російські історики почали наново після київського синопсису писати міфологічну історію Росії.
Наприклад, Ніколай Карамзін написав «Історію держави російської» у тисяча вісімсот шістнадцятому році. Основні тези такі: єдиний руський народ, який був зіпсований начебто іноземцями, тобто литовцями і поляками, розпадається на племена великоросів, малоросів і білорусів, і згодом об'єднаний московською державою. Цікаво, як Пушкін описував реакцію російської публіки на це видання. Усі, навіть світські жінки, писав він, кинулися читати історію своєї вітчизни, доти їм невідому. Вона була для них новим відкриттям. Стародавня Росія, здавалося, була знайдена Карамзіним, як Америка Колумбом. Кінець цитати. Паралельно з тим, як Росія насаджувала свій міф про триєдиний народ, українські історики часу не гаяли і спростовували російські байки. Микола Костомаров, наприклад, ще у тисяча вісімсот шістдесят першому році написав статтю про дві руські народності, де говорить про помітний контраст між малоросійським і великоросійським народами. Він каже, що ніякого єдиного народу немає, натомість є декілька народів, які проживали у середньовічній Київській Русі. Що цікаво, росіяни і українці в його логіці ніби як доповнюють один одного, а їхнє зближення було би корисним для обох народів лише за умови дотримання автономності у відносинах. Очікувано, що російська влада оголосила Костомарова сепаратистом і українофілом. Ще одна принципова праця, яка розвінчувала міф про єдність руських народів, це публікація Михайла Грушевського, написана у тисяча дев'ятсот четвертому році. Він узагалі помножив на нуль ідею спадкоємного зв'язку Київської Русі і Московії і описав геть інший наратив. Після занепаду Київської Русі її спадкоємицею стала аж ніяк не Московська Русь, а Галицько-Волинське князівство, а пізніше Велике князівство Литовське. Згодом концепція Грушевського знайде втілення у багатотомній історії України Руси. Грушевський взагалі зробив переворот у історичній науці світу, адже описав історію бездержавного народу, яка поставила під сумнів офіційну імперську версію. Детальніше пояснює український історик Ярослав Грицак.
В кінці дев'ятнадцятого століття стається переворот. Переворот проти Гегеля, Ранке, таке все інше. І цей переворот, в першу чергу, пов'язаний з Михайлом Грушевським. Ми собі слабо уявляємо, наскільки українська історія, історіографія є важливі в цій всій історії. Тому що Грушевський дійсно робить переворот, копернікський переворот. Грушевський каже, що так, абсолютно факти. Грушевський в першу чергу є фактограф. Грушевський сам працює в архівах дуже багато, але він також створює школу навколо себе, головне завдання яких працювати в архівах. Він мовно розсилає всі архіви Петербург чи Відні, чи десь інше, вони збирають документи, привозять туди, знаєте, як, як бджоли в вулик. А він на основі цього пише свій твір «Історію України Руси». Але він мусить мати аргументацію, чому він це пише. Тому що з точки зору цивілізованої Європи це не мало би існувати. І він робить переворот в тому сенсі, що він це аргументує. Він каже, ні, творцем історії не є держави. Держави з'являються і зникають. Творцем історії є народ, який творить ці цінності.
Це були слова історика Ярослава Грицака. Ну і на початку ХХ століття і в час національно-визвольних змагань Росія продовжувала ставитись погано до ідеї окремої української ідентичності. Вони вважали її винаходом Заходу і, наприклад, звідси пішли байки про австрійський генштаб. Крім того, росіяни вважали, що населення таку українську ідентичність не підтримує, ну, може, крім кількох десятків заблукалих інтелектуалів. І буквально ті самі ж уявлення і ті самі ж помилки сто років по тому повторюють російські пропагандисти і планувальники так званої спеціальної військової операції, продовжуючи повторювати, що українство – це ідеологія вигадана, а народ буде зустрічати російську армію квітами. Так званий «один народ Русі» – це фундамент інтерпретації російської історії. Нібито Росія – це тисячолітня держава, яка легітимно має опанувати усю Східну Європу, а з подібною логікою і здійснити повноцінний геополітичний реванш, чи то за царську Росію, чи то за Радянський Союз, як його правонаступниця. Але Київська Русь – це перш за все українська культурна і історична спадщина. Російські, українські і білоруські народи – це окремі етноси, які були сформовані за різних історичних обставин, а міф про триєдиний народ – це одна із багатьох антинаукових і українофобських вигадок трьох держав – Російської імперії, Радянського Союзу і нинішньої Російської Федерації. Прощаюся з вами до наступного випуску і нагадую, що будь-яку сумнівну і анонімну інформацію варто завжди перевіряти, зокрема, робити це можна на ресурсах суспільного мовлення. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русский фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух.
Фейки.
З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.